Цього тижня втримається тенденція до зміни погоди і на Хмельниччину прийде короткочасне потепління. У вівторок, 7 січня, хмарна з проясненням погода без опадів. Температура повітря буде в плюсовому діапазоні. Вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів, вдень від плюс 4 до плюс 8 градусів. Збережеться вітряна погода з поривами 10-15 метрів за секунду. У середу, 8 січня, можливі короткочасні дощі і мокрий сніг. Температура повітря не зазнає суттєвих коливань. Вдень повітря прогріється до плюс 6, плюс 8 градусів, вночі до плюс 3. Схожа погода буде і у четвер, 9 січня. Впродовж доби локальні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Щоправда, вночі стане прохолодніше, і стовпчики термометрів покажуть 0 градусів. Вдень дотягнуться до плюс 7 градусів. Інтенсивні опади накриють Хмельниччину у п'ятницю, 10 січня. У другій половині дня дощ з мокрим снігом прогнозують по всій території області. Погода почне змінюватись і температура повітря знижуватись. Вдень термометри покажуть плюс 5 градусів, вночі 0. На вихідні стане відчутно прохолодніше. У суботу, 11 січня, температура повітря опуститься до мінус 2 градусів вночі, а вдень не підніметься вище позначки у 0 градусів. Впродовж доби можливий короткочасний дощ. Без опадів мине неділя 12 січня. Стовпчики термометрів вдень покажуть мінус 1 градус, вночі опустяться до мінус 4 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.